Слава Україні! Сьогодні пройшло чергове засідання Координаційної ради з питань відновлення української державності на Донбасі і в Криму. Це важлива велика громадська організація, де працює багато і депутатів, в тому числі і чиновників, і політиків, і активістів, мета яких якомога швидше обновити, відновити державність в Донбасі і Криму. Ми і збиралися вже і в Донбасі, в Крим, на жаль, мене особисто не пускають, але сьогодні до, до, до нашої Координаційної ради додалось дуже багато чимало е, людей, і дуже сподіваюся, що ми разом з державою спільно зробимо все можливе для того, щоб забезпечити нашу армію і для того, щоб забезпечити структури місцевої влади, щоб допомогти якомога швидше відновити Україну на території України і зробивши ляпас всім деструктивним силам і всередині України, і поза нею, і передусім Путіну. Україна має бути єдина, і слава Україні!